Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а як ваш син він навчався, як він опинився на війні?
Як навчався в школі? Валентин мав дуже гарну пам'ять, мав дуже гарні здіб- здібності. Він навчився, він школу дуже любив і навчатись любив. Любив він більше гуманітарні науки. Українська література, українська мова, зарубіжна література, історія, географія. Він любив е, іноземні мови, йому дуже гарно вдавалися іноземні мови. Ну, він дуже багато читав, дуже багато читав. Він своє дитинство провів е, більшості з книжкою. Ну, звичайно, як бігали, гасали, дітки гралися. Ну, і ми, колись там вже дорослий, він став досить цілком розумний, толковий, толковий парень. Він настільки був розумний, якось, ну, не то, що, не можемо сказати, він був якийсь якби всебічно обізнаний. Не можна сказати, що йому двадцять вісім років. Мені таке було враження, що він прожив, напевно, як, як вік, ніби він дорослий, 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 дорослий. Яке все життя прожила людина, яка прожила весь вік, він все знає. Він знає відповідь з любої ситуації. Коли б навіть яке б питання мене задав, він собі подумає, подумає, подумає і зразу ж відповідає. Толковий, щирий, добрий. Любив нашу державу, любив Україну, любив українських письменників, читав їх. Він коли принесли, коли він загинув, принесли його рюкзак з речами. В рюкзаку книга Тараса Шевченка. Він, будучи на позиціях, в окопах, читав Тараса Шевченка. Навіть на війні.
Чому ви вирішили в пам'ять про вашого сина зробити футбольне поле?
Щоб діти росли, розвивались і пам'ятали мого нашого сина Валентина. Щоб була пам'ятка. Щоб була пам'ятка.
Н- Наскільки складно було вам це зробити? Наскільки я розумію, це тільки в- в- ініціатива вашої родини і фінанси теж тільки з вашої родини.
Да. Да. Фінанси повністю з нашої родини. Фінанси, насправді це фінанси всі Валентинові. Це фінанси Валентинові, будівництво. І він будував на небі, він будував на землі. Ми тільки придивлялись тут на землі. Просто контролювали. Це більшість його праці.
Зрозуміло. Дякуємо.